На шкільному стадіоні у селі Тур'я Пасіка показова гра із хокею на траві перечинських команд «Шаркані» та «Карпати». Глядачі, місцеві школярі, спостерігають за грою. У перерві діляться враженнями.
Я перший раз бачу цю гру, але дуже цікава.
Так що ти грав би в неї, так?
І грав би, хоч кожен день.
Сподобалося, що прикольно бавить клюшками.
Після показового виступу гравці проводять майстер-клас для місцевих дітей і розказують про головні правила.
Перше правило – не можеш, не можеш грати ногами в хокеї на траві, а друге, не можеш торкати, ми граємо однією стороною.
Воротар Артем демонструє свою форму.
Защита така прочна, дуже не больно. Далі у мене такі шорти, такі перчатки, нагрудник, такий нагрудник і шлем твердий взагалі.
Хокей на траві не новий для Закарпаття вид спорту, розказує Іван Погоріляк, який займався ним у юності.
Хокей на траві на Закарпатті в вісімдесятих роках був. Він був у таких населених пунктах, як Ужгород, чоловічий, Мукачево жіночий, Петер, Петрово жіночий, і Фанчиково, і Олешник Виноградовського району. Також чоловічий хокей на траві він був. Існував до, до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, потім він пропав, не було зацікавленості. А зараз приїхала до нас на збори команда майстрів «Сумчанка», місто Сум. І ми їм їх переймали в Перечині, і таким чином вона попросила зробити майстер-клас для дітей і переконала, що дітям це сподобається. Так ми і зробили, і сьогодні вже у нас є команда, яка вже дуже достойно грає, і готуємося виступати на чемпіонат України декількома віковими категоріями.
Капітанка перечинської команди «Шаркані» Катя Ушкалова хокеєм на траві займається сьомий рік.
Я займалася шість років хокеєм в Сумах, потім переїхала із-за війни і займаюся тепер в Перечині. Взагалі я попала случайно. Мені в школі сказали, хочеш попробувати хокей. Я пішла на одне тренування, сподобалось, і тепер я займаюся.
Тренер команди Сергій Васько – регбіст. Каже, довелося перекваліфіковуватися, бо професійних тренерів із хокею на траві на Закарпатті нема.
Ну, це взагалі цікавий, динамічний, швидкий спорт. Тим паче він зараз і є олімпійським видом спорту. Прийшли, зацікавили мене, спробуй, спробуй. Я взяв клюшку, спробував, понравилось, зацікавився.
Окрім майстер-класу, місцевим дітям привезли двадцять ключок та форму для воротаря. Із цим допомогли благодійники, розказує Іван Погоріляк. Зараз громада шукає тренера із хокею на траві для команди у Тур'я Пасіці. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.